Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Мешканець Запоріжжя, сорокавосьмирічний Роман Півторацький помер у військовій частині на Дніпропетровщині наступного дня після мобілізації. Його дружині повідомили про смерть, пише, лише через шість днів. А офіційною причиною назвали гостру серцеву недостатність. Родина не погоджується з медичними висновками. За словами близьких, на тілі Романа помітили синці, пише Суспільне. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження, і це вже не перший випадок, де коли під час розтину в одному із Т Ц К загиблих взагалі знаходили отруту в крові. Ось що говорить одна із матерів.
У мене підозра є, що він по нас, по, по, помер насильницькою смертю, не природною. Я його бачила, за п'ятнадцять хвилин його не стало після моєї зустрічі.
Що вам кажуть про причину смерті? Початкова інформація була про епілепсію. Зараз
Початкова інформація так, що у нього був епілептичний приступ. Зараз судмедексперт дає заключення, що у нього отруєння не, не, неізвісної речовини.
чи були у вашого сина раніше приступи епілепсії, чи страждав?
Він ніколи не хворів, він був здоровою людиною. Навіть не, не звертався до лікарів.
Як, як думаєте, що могло статись там в Т Ц К?
Я не розумію.
Чому помер Артем?
Я, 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 не, я, я не знаю, що, що там трапилося, але це явно було, що, що якесь насильство над дитиною там трапилося.
Але повернемося до Півторацького. Вранці двадцять другого липня Роман Півторацький був затриманий правоохоронцями біля під'їзду багатоквартирного будинку у Запоріжжі. Чоловік не мав військово-облікових документів та не оновлював даних, тому його доправили до районного Т Ц К. Звідти Роман повідомив дружині, що до нього заберуть телефон і зв'язку з ним певний час не буде. На зв'язок він так і не вийшов. Я зателефонувала до частини, на що мені сказали, у нас база даних ще не оновилася. Передзвоніть за три дні. Я не чекала цих три дні, на наступний день дзвонила. От мене так цілий тиждень і футболили, розповіла дружина Романа Юлія Балабух. двадцять третього липня чоловік уже перебував у військовій частині в Дніпропетровській області, де мав проходити базову військову підготовку. Того ж дня він помер, про що свідчить лікарське свідоцтво про смерть номер сімсот вісімдесят сім від Дніпропетровського обласного бюро судмедекспертизи. Через шість днів після інциденту двадцять дев'ятого липня Юлія Балабух отримала письмове сповіщення від районного центру комплектування про смерть Романа Півторацького. У документі вказано, що чоловік помер від гострої серцевої недостатності. двадцять дев'ятого числа липня зранку подзвонила до частини, на що мені відповіли, з ним все добре, з вами зв'яжеться або він, або командир, залиште свої дані. Буквально через півгодини після цього дзвінка в частину прийшла перевірити Т Ц К І вручили мені папірець про смерть чоловіка, розповіла Юлія. Дружина не погодилася з висновками про причину смерті Романа після того, як оглянула тіло чоловіка. Можливо, серцева недостатність і була, бо таких побоїв будь-яке серце не витримає, але він помер від того, що його били. Незрозуміло, за що били. Він весь був побитий, око синє, щоки, лоб, ребра. Ноги вже я не могла дивитися, а голову позаду розбита була. Вася потилиця у крові, сказала Юлія Балабух. Адвокат родини Романа Євгеній Мельниченко каже, що відкрито кримінальне провадження за фактом смерті чоловіка потерпілою стороною ініційовано повторювану судмедекспертизу. Також родина загиблого вимагає від військової частини пояснень зволікань у повідомленні про смерть. Коли родичі оглянули тіло, то вони виявилися синці на обличчі, на тулубі, по всьому тілу. Це не були трупні плями, це, очевидно, були синці. Претензії одні, чому з двадцяти третього до двадцять дев'ятого липня годували там на завтра, на завтра давали інформацію хибну, каже адвокат. За його словами, допити вже частково проведено. Будуть допитані абсолютно усі, хто хоч якось причетний. Командування каже, що принаймні його цілим, або вони слідкували за тим, щоб не приймати покалічених, бо це їхня відповідальність. У військовій частині, де помер чоловік, підтвердили факт його смерті. Сповіщення прийшли родині з затримкою через бюрократичні складнощі, сказав журналістам телефоном виконувач обов'язків офіцера групи комунікації Центру з підготовки підрозділів Вадим Вейді. Наразі працівники Національної поліції України проводять перевірки і встановлюють усі обставини події. Можуть лише сказати, що за цим фактом наразі нікому з особового складу Центру підготовки підрозділів не було оголошено підозру, заявив він. Анна Скороход у той же час розносить зелених мародерів далі мовою оригіналу.
Столько людей хоронить — это уже просто невыносимо. Просто пройдитесь на кладбище, просто посмотрите на весь этот ужас. И я считаю, что как ни крути, нам нужно заканчивать эту войну. Да, высокой ценой. Скорее всего, придется переступить через амбиции и наступить себе на горло. Но все равно человеческая жизнь — это самое ценное. И кто бы как и что ни говорил, именно за них и нужно бороться.
У нас же вопрос по гражданству как-то, который определен Конституцией, сделали через парламент, хотя это не предусмотрено Конституцией, это нужно были вноситься изменения в Конституцию, а не приниматься отдельный закон. Поэтому, знаете, можно рассказывать про все возможное и невозможное, но мы стоим перед историческим фактом того, что война должна быть закончена. Какой юридический выход из этой ситуации найти? Они несколько, действительно, начиная от подписания Зеленским, заканчивания, заканчивая от ратификации Верховной Радой, либо же проведением референдума. Я считаю, что если будут ставиться вопросы по территориальной целостности и вообще, вообще вопросы по территориям, либо другим аспектам. Кстати, я хочу напомнить, что э, даже те же изменения относительно НАТО, они вносились в Конституцию без референдума, хотя это такие вопросы, которые должны решать люди, а не парламентарии. Это глобальная, э, это глобальный политический вектор.
Э, Вот, поэтому э, здесь как бы у нас многие эту конституцию сношали, меняли под себя, а Зеленский ее просто отменил.
Если бы человек понимал, что он уходит в армию на год, а не до смерти. Ведь все военные говорят, что выход из армии только либо тяжелый триста, либо двести. Но это же ненормально. Если бы человек понимал, что он идет в армию на год, все, он год отслужит, потом его заменят. У нас бы поменялась ситуация? Конечно, поменялась. Если бы мы публично наказали командиров, которые издевались над, над, над людьми, солдаты бы восприняли духом? Конечно, восприняли. Ведь есть командиры, которые кидают ребят, иди туда, делай то. Если бы ребята понимали, что э, в любом случае, если ему плохо, и о нем позаботятся, его отправят на медицинское лечение, да, ему не скажут через десять дней освобождай койку. Поменялось бы отношение? Конечно бы поменялось. Но у нас почему-то никто чего этого решать не хочет. У нас просто замалчивают и говорят, что это все российское ИПСО. Мне это непонятно, потому что, имея в руках власть, это не такие большие проблемы, которые нельзя решить. Поймите, более того, вот мы платим огромные сумасшедшие деньги по, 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 в случае погибели, да? А почему мы не платим деньги в случае подписания контракта? Извините, я приведу в пример Рашку, извините за это, но они платят при подписании контракта. И у них люди идут, потому что они понимают, что они вот сейчас на старте получают деньги.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.